На то в второму частці не знаю, що робити. На второму час. Посадів, бурячка рядочків 60. Ну, 50. І трошки морковки. Рядочків 40. Все. І все. І отак от, от по краю кукурузи ще посадю, і все. А так нічого не буду садити. Не хочу здохнеш на тому городі і ніхто тебе не знайде. 300 років воно мені треба. Тобі ще спасибо, ніхто не скаже. Все! Ну, це перший раз хочу посіяти 2 літрові баночки посіє фасолі. Ну, щоб була, знаєш, ото салат я люблю Все. з, з, з фасолею, Все. Ладно, піду посію салат рядочків 25-30. Все одно ніхто його не їсть. Треба, щоб курі хоч поїли. Ой, та ще петрушки треба посіяти. а там не неї редиска. Нічого не буду сіяти, понятно? Не буду. Люблю, цілую.